Оксана Давидова. Собака на ім'я Пожежа. Пожежа, пожежа. Щось горить? Ні, це собака біжить. Пожажердіна Пенелопа Дженіс Джоплін, а скорочено собака на ім'я Пожежа. В книжці Оксани Давидової нічого не горить, але весь час щось відбувається. Тобто спершу нічого особливого, просто космічні зайці хочуть забрати на свою планету хлопця, що занадто загрався у відеоігри. Та, на щастя, їм це не вдається, адже хлопцеві трапляється невеликий чорний кудлатий песик, а саме собака Пожежа. Які там космічні зайці! Пожежа затягне хлопця у найгустіші хащі, найтемніші підвали та в найцікавіші пригоди. З пригод Сашка і собаки Пожежі читачі дізнаються, як зрозуміти, що хтось тоне, а це насправді дуже непросто і дуже просто водночас. Затримають цілу банду грабіжників і врятують найпухнастішого у світі кота. Прочитають, як вчать собак шукати вибухівку, та дізнаються основи мінної безпеки. А самі герої, окрім іншого, допоможуть доньці ветерана, займуться дресурою, стануть зірками інтернету, врятують іншого пса від жорстокого господаря і, звісно ж, заведуть багато нових друзів. Книжку «Собака на ім'я Пожежа» треба читати, коли сумно, адже вона дуже сміхотлива, реготлива і просто цікава. Цю книжку треба читати, коли радісно та спокійно, адже вона розповідає про важливі речі: безпека, дружба, турбота про близьких та боротьба із жорстоким поводженням з тваринами. Кому читати? Всім дітлахам від п'яти років, а можна навіть і раніше. Коли читати? Коли завгодно. Але краще не на уроках під партою, бо можна видати себе гучним реготом. Як читати? Спершу про себе, а потім вголос зачитувати друзям і рідним найкумедніші моменти.
Для чого читати? Щоб розважитися, поспівчувати та дізнатися багато цікавого і корисного. І, звісно ж, щоб ще раз посміятися. Книжка «Собака на ім'я Пожежа» дуже динамічна, в ній немає нудних чи затягнутих моментів. Тут завжди щось відбувається, хтось кудись біжить, хтось падає, когось ловлять, наздоганяють, витягують з води чи хоча б просто обнюхують. Читачам точно ніколи не буде нудно з цією книжкою про собаку Пожежу. Головне – встигнути зробити перерву в читанні перед наступною карколомною пригодою, щоби не прочитати раптом всю книжку за один раз. Це одна з тих книжок, яка затягує та показує дітям, що читання – це дуже цікаво і насправді весело. Отож, зустрічайте нову книжку Оксани Давидової «Собака на ім'я Пожежа» і готуйтеся реготати. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.